60 і 55% відповідно. Такий ступінь підготовки до нового опалювального періоду наразі мають комунальні підприємства «Прилуки Житлобуд» і «Прилуки Тепловодопостачання», повідомив в ході апаратної наради, що відбулася 31 липня, профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко. Посадовець детально зупинився по кожному підприємству. Відтак, в плані підготовки до зими комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд» здійснено ряд заходів.
Відремонтовано мережі централізованого опалення на 24 будинках. Виконано ремонт вхідних дверей до під'їздів в 9 будинках. Виконано ремонт вікон на 7 будинках. Виконані роботи комплексні з ремонту покрівель, ремонту вхідних груп в підвали, ремонт гідроізоляції будинків, м'яких покрівель, шиферних покрівель, ремонт жолобів та труб водовідведення на житлових будинках на 35. На 19 будинках виконаний ремонт м'яких покрівель, на двох будинках шиферних покрівель. Гідроізоляція виконана на двох будинках, ремонт жолобів, водопровідних відводів труб на двох будинках.
Також фахівці «Прилуки Житлобуду» здійснювали перевірку димовентиляційних каналів на 63 будинках. Комунальне підприємство «Прилуки Тепловодопостачання» наразі подає централізоване опалення до 238 багатоповерхівок і активно готується, аби пройти опалювальний період без проблем, наголосив Володимир Мазуренко і озвучив, які роботи виконані підприємством, в тому числі і за останні 2 тижні.
По дільниці тепловодопостачання це виконано ремонт 7 насосів, плюс до цього було виконано 37, відремонтовано 37 насосів. Тобто на сьогоднішній день підприємство відремонтувало 44 одиниць насосів. Виконано заміну теплових мереж. Загалом 83. Станом за 2 неділі, які пройшло, 11 додатково метрів. Виконано ремонт засувок. Загалом 297, додатково за 2 неділі виконано ремонт 25 засувок. Виконано ремонт котлів. Загалом 35 котлів. За 2 неділі з 15 по 28.07 виконано ремонт ще двох котлів.
Ряд робіт виконано підприємством і по дільниці водопостачання.
Ліквідовано три пориви на водопровідних мережах. Установлено два насоси на свердловинах номер 12 та номер 1. Вартість робіт складає 110 тисяч гривень. Відремонтовано насосів 2 на дільниці водопостачання. Відремонтовано один пожарний гідрант. Відремонтовано та замінено запірної арматури 13 одиниць.
По дільниці водовідведення відремонтовано один насос, відремонтовано один колодязь і прочищено каналізації за заявками споживачів послуг виконано 38 заявок по очищенню каналізаційних мереж.
Наразі комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» готується до встановлення індивідуальних теплових лічильників у закладах освіти та охорони здоров'я міста.
Кошти виділені в розмірі 1 860, здається, тисяч гривень. І комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» проводиться процедура по закупівлі.
Загалом у бюджетній сфері буде встановлено 23 засоби обліку тепла.
Тоді я так розумію, що у нас вже буде і освіта, і медицина, всі будуть індивідуальні теплові лічильники. І ми будемо сплачувати за фактичне використання, а не на загальній площі.
Не менш актуальним на сьогодні є питання встановлення генераторів на об'єктах Прилуки тепловодопостачання, аби в разі відключення світла прилучани не залишилися без життєво необхідних послуг, зокрема водопостачання.
Установлено 5 генераторів на свердловини 1, 4, 9, на водонасосних станціях Пирятинська 135 установлений генератор, водонасосна станція Військове містечко 12 установлений генератор.
Наразі очікується постачання ще 7 генераторів, і загалом на об'єктах тепловодопостачання міста їх буде 31.
Ви знаєте, що всі засоби масової інформації говорять про те, що треба до зими готуватися, і генератори повинні бути.
Зупинився Володимир Мазуренко і на питанні проведення управлінням житлово-комунального господарства міської ради тендерних закупівель, що стало можливим лише після прийняття бюджету міста.
Проведено 11 процедур конкурсних закупівель по ЖКХ, і в казначействі відмічено, що активна робота нашого управління ЖКХ, яке одне із перших провело ці закупівлі і заключили договори із виконавцями робіт.
Договір на обслуговування систем освітлення має бути підписаний 31 липня. Міський голова Ольга Попенко наголосила, щойно підпишеться договір, комунальне підприємство «Міськсвітло», переможець тендеру, в той же день має приступити до відновлення вуличного освітлення у Прилуках.